Далі при ній.
І тримали довго в машині за шию, я мало не вмерла.
Так, я слухаю.
Поліція міста Борислава без затримання.
Що? Де протокол? Протокол затримання.
Стоять. Олег! Клітку! Ясно. Телефон забери.
700 гривень требували, щоб в якусь аптеку по тести з'їздити. Я кажу, цілком неадекватні поліцейські.
Беруть, затримують хлопця 19 років просто за те, що він взагалі нічого не робив. Він лише задав декілька питань працівникам поліції. Сьогодні ви все це побачите.
Під будинком викрали і кудись повезли в невідомому напрямку по дорозі мене буквально лаячи всіма матюками, що вони хіба мали на голові.
Слухаємо, в зв'язку з чим це все відбулося.
На моє питання, в зв'язку з чим ви це все робите, вони відповіли, начебто їм на їхню лінію в Бориславі надійшло звернення від громадян, тобто від мешканців Борислава, що я ходжу з таким поліцейським значком з Аврори і вимагаю у всіх підряд людей їхні військово-облікові документи.
А ось, друзі, вам початок конфлікту. Це куски відео, які вдалося зберегти, тому що працівники поліції після того, як Михайла затримали ось так, роблячи удушення людині, нам вдалося зберегти, тому що вони намагалися майже все з мобільного телефона Михайла видалити.
Іде дядько до своєї машини, сини чекають, пройшло пару хвилин. А куди ви його возили? Куди ви дядька возили?
Коляка мій, дурак ти дурний.
Що? Що ти сказав?
Одразу образа. Ми вже готуємо відповідні заяви на порушення кримінальних справ.
Крім того, що хотіли, буквально, можна сказати, викрали мій телефон, ще хотіли знищити мінімальні ті докази по справі, що є, ну, сам момент затримання.
Так, друзі, за дуже швидкий час нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія, тому що ми дійсно маємо круту спільноту, крутих спеціалістів, і нам вдалося встановити вже, хто ці працівники поліції. У одного з працівників поліції Ярош Михайла декларація за 2023 рік. Зверніть увагу, сума доходу річна 42 мільйона гривень. Це скільки? 3,5 мільйона в місяць заробляє працівник поліції? Що це таке? Така поліція сьогодні служить українському народові.